Фавбет титульний партнер Фавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе! Пані та панове, вас вітає рівне. Сьогодні тут на майданчику дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 відбудеться заключний поєдинок четвертого туру чемпіонату Фавбетук. Михайло Валянюк його удар. Ось це перша така перевірка по-справжньому бойова. Ось, команда дуже змінилася. А Максим Павленко, зокрема, залишив його на франківський браган. Втім, на результатах команди це поки що ніяк не позначилось. Команда продовжує набирати очки. Що тут Едуард волков класно розігнали рівняни на четвертій хвилині цього поєдинку? Едуард Волков виводить вперед Рівненський кардинал 1-0. Михайло Волянюк все зробив для цього м'яча, аби допомогти партнеру цей м'яч забити. Але ось цей вирішальний фінт, вирішальний фінт обігруж голкіпера Едуард Волков все завершував сам. момент Тут вурагана був на місці Дмитро Дяченко. Сорокін втрачає м'яч. Ще одна атака лівим краєм. Скіпчик вже страхує партнерів через Дичука. Хороший і один-один. Він таки досягнув свого. Андрій Британ. На 9-й хвилині цього поєдинку зрівнює рахунок, ось ми згадували, що Андрій Британ бив-бив бив-бив повз ворота у голкіпера. Кудись незрозуміло, взагалі на суперника віддавав ці передачі, але продовжував бити, продовжував на поле проблемний чи Ще якісь причини, але дуже багато такого дрібного індивідуального браку технічного обох команд. А зараз який же момент вурагана. Стійка рятує кардинал Рівне. Третій фол в Івано-Франківців за фолами 0-3. Ох, який тут момент був. Олександр Сиріцький з-під поперечини витягує м'яч. Дмитро Дяченко пробивав повод Дмитро Дяченко. На закидання на Парфенюка. А тут який м'яч забиває Дмитро Дяченко. Я зробив ось цю паузу, намагаючись не завадити своїми словами пробити Дмитру Скіпчуку. Дуже довго так цілився, але м'яч здавалося цілу вічність. Передача класна від Любомира Парфенюка. Дмитро Скіпчик. Ідеальний удар у дальню дев'ятку. 13-та хвилина нашого поєдинку. 2-1. Рівненський кардинал вдруге у цьому матчі виходить вперед у рахунку. І відтискають від своїх воріт суперника рівняни. Масевич мчить лівим флангом. Тут Дяченко відбиває цей удар. І добивання від Олександра. Злюк. Козлюк і Олександр Сіріцький парирує цей удар. Третій поспіль дабл пенальті. Не забивають рівняни. Викинув рух і з'явився на паркеті у складі урагану. Богославський. Його удар. І другий каркас воріт для урагану. Знову стійка. Андрій Богославський в нашому поєдинку голкіпера кардинала. Ще один удар від Богославського. Добивання від дичука. І тут якимось дивом буде бити. Владислав Сорокін забиває загільшені секунди до серени. Четвертий. З четвертої спроби рівняни зуміли реалізувати дабл пенальті. 3-1 стає рахунок. Владислав Сорокін на Думає у нас сирена, практично одразу разом як розпочинають із центра поля Івано-Франківці. 3-1. З таким рахунком завершується перший тайм. Незадоволений Андрій Дичук, він продовжує сперечатися із арбітрами, залишаючи майданчик. Людвій зі Львова, делегат Асоціації футзалу України Денис Пашкевич із Рівного. Про склади команд. У нас вже є перший небезпечний момент у другому Це Андрій Ткачук пробивав поворот. 20-й Володимир Кручок і номер 22 Едуард Волков. Масевич. Його удар. Дуже небезпечно. Поряд із дев'яткою. Вирі... Пас. Блокують його суперники. Парфенюк. Скіпчик. Хороший удар. І Кравчук робить рахунок 4-1. 23 хвилина нашого матчу. І це навіть не Сергій Кравчук. Ось ми о, в повторі бачимо, що відгравця Івано-Франківського органу. М'яч. Влітає у ворот. Андрій Ткачук. Його автогол на 23-й хвилині. Масевич. Масевичу дали можливість пробити, але там. Ковальчук, замість того, аби доправити м'яч ворота, набагато ефективніше саме кардинал грає. Масевич. Масевич класно розібрався із Парфенюком. Що буде тут? Масевич лівою. І приходько забиває з кількох сантиметрів, доправляючи м'яч у сітку воріт. Ілля приходько. Мені здається, він автор цього м'яча. Але Мар'ян Масевич все зробив для цього голу. Саме Ілля Приходько, автор І На 30-й хвилині в нас рахунок стає 4-2. Тут одразу Ярослав Савич міг. Явіс, лише. Юрій має жовту картку. Хороший удар від Британа і Дмитро Дяченко. Герой цього епізоду. Парирує він цей удар. Еренті. Масевич. Грасевич. Проти Парфанюка. Обігрався із. По команді Терентів дали йому можливість пробити. Терентів у поперечину воріт влучає. Третій каркас воріт. Для... Що ж, відновлюється у нас гра. Менше чотирьох хвилин до сирени. Ткачук переганяє Кравчука. Ткачук відбиває Дяченко, але Дичук пішов до останнього з розвороту з гострого до Жакута. Пробиває Дмитра Дяченка і до мінімуму скорочують Івано-Франківці. Відрив у рахунку, відставання у рахунку. Олександр Дичук на 37-й хвилині забиває третій гол у ворота. Терентів Масевич. Масевич сам пробиває. І знову стійка. Дичук цього разу не доправляє у ворота. Що тут? Дяченко ніби гарячу картоплину вигрібає м'яч. м'ячись. рівняном вийти. Слизнувся дуже невчасно. <тір> Сорокін і забивають Івано-Франківці. Влітає м'яч у сітку за 2 хвилини і 25 секунд до сирени. <клухи> Мар'ян Масевич його м'яч. <клухи> <клухи> і таймаут у нас буде. Євген Ланко бере хвилинну перерву. Івано-Франківці зробили фактично Терентів <клухи> Британ. Британ знаходить качука. Тут дяченко відбиває цей м'ядж. Знову літає м'ядж. У нас завершується цей поєдинок. Завершується він третім фолом івано-франківського урагану. І там часу на атаку для рівнян вже не було. Тож 4-4. Титульний партнер та бет екстраліги. Гра розкриває тебе.